Усім привіт! Мене звати Юля, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене рубрика «Рецепт успіху». У цій рубриці я вас знайомлю з різними талановитими людьми, яким вдалося досягти успіху в своїй сфері, і вони будуть ділитися з нами своїми секретами. Сьогодні я хочу вас познайомити зі своєю дуже класною подругою, її звати Ірина Листопад. Іра багато років працює вже на телебаченні і сьогодні нам розповість про те, як стати успішним телепродюсером. Ір, давай значить, спочатку поговоримо про те, що таке телепродюсер. Бо всі чули це слово, але мало хто знає, що, що за ним ховається.
Для мене телепродюсер – це людина, яка, ну, по-перше, має організаторські здібності, та, і вона відповідає за кінцевий вихід продукту в ефір.
Давай розкажи нам про те, чим ти займалася як продюсер, тому що ну, ми з тобою працювали в одному кабінеті. Я бачила, що ти рахувала там і бюджети проєктів, і не знаю, там організовувала зйомки.
Продюсер, ну, насправді, це таке дуже загальна назва. В моєму досвіді і бюджет, та, і знімальний процес, і домовляння з якимись гостями, і пошук ідей. Інколи та у звичайних людей, скажімо так, дуже далеких від телебачення, враження від телепродюсера, що це людина, яка просто дає гроші, та, і в кінці там програми написано в титрах продюсер такий-то, такий-то.
Ага, ага. А чим займався, не ясно.
<clears throat> Так.
Більшості людей в голові така штука, типу, що на телек неможливо потрапити без якихось суперзв'язків. Розкажи, як тебе це вдалося.
В одинадцятому класі був один вечір, коли дивилася телебачення, і у мене з'явилася така думка, що от було б навіть там гарно за кадром працювати. І потім, коли вже опинилася в Києві та на навчанні, студентка і так далі, я побачила оголошення в нашому університеті, що от якщо ви хочете потрапити на зйомки, як глядач, будь ласка, приходьте такого-то числа, о такій-то годині. Насправді, коли я тебе <laughs> побачила, та, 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 загорілася, я готова була все кинути і одразу ж побігти туди <laughs> на зйомки.
Загорілося щось всередині, так? Угу. А до речі, я помітила, що коли важливі речі трапляються в житті, то ти зразу на це реагуєш якось навіть фізично, правда? Справді твоя, твоя штука тебе запалює зсередини.
Вона запалює, і от е, ніби виходить, що ти не бачиш ніяких обмежень, та? І насправді так, я, ну, я туди потрапила на зйомки, це була така е, ейфорія, тому що, ну, неймовірна атмосфера телебачення, вона мене просто одразу затягнула.
Ейфорія ціла, так?
І на цих зйомках ми просто познайомилися з колегами з телебачення. Вони давали номер телефону, що от якщо ви хочете там великою кількістю народу прийти на програму, то, будь ласка, зателефонуйте нам, і ми готові та вас прийняти.
Тобто,
Наступного дня була, була дуже цікава історія, тому що мої дівчата-одногрупниці, вони коли тільки дізналися, що я потрапила на зйомку, всі захотіли і всі почали мене штовхати, що Іра, давай ти організуй, будь ласка, нам зйомку. Ну, так сталося, що от до наступної пари вже весь факультет знав, і всі ходили до мене і просили про це.
візьми нас на зйомку, так клас, супер.
Так.
Так природнім шляхом все вийшло.
Та-та. Але завдяки дівчатам, ну, ми швидко зібралися, я швидко зателефонувала, і я не пам'ятаю, якою кількістю людей ми туди пішли. Мабуть, чоловік сімдесят чи щось таке.
Угу. Коротше кажучи, ти вразила тамтешніх продюсерів, вони вирішили тебе взяти працювати на телебачення, правильно?
Ну, майже так. То вже було через рік, коли у них з'явилася вакансія, і вони в першу чергу згадали про мене.
Твоя перша посада називалася кастинг-редактор. Потім ти була гостьовим редактором. У тебе була ціла така кар'єра в телебаченні, правильно? Тобто ти почала... Ну, кастинг-редактор – це не є найнижча посада, правильно? Це теж круто.
Ну так, але просто це посада, знаєш, на яку можна було потрапити без досвіду, та? Без якихось о, вузьконаправлених знань. Єдине, що ти мав знати, це організаційні здібності, не боятися спілкуватися з незнайомими людьми, тому що тобі потрібно було зателефонувати незнайомій людині.
Угу. І ти приходь на зйомку, так?
Ну, крім того, що приходь на зйомку, ми ще ж відбирали учасників, та, і зробити так, щоб людина відповіла тобі на запитання, були у нас ігрові ток-шоу і так далі.
Ти працюєш на телебаченні вже одинадцять років. Ти за цей час пройшла дуже багато різних проєктів. Ти працювала і на ранковому шоу, і в продакшені ти працювала, і робила документальні проекти. Розкажи, будь ласка, який досвід тобі найбільше сподобався, запам'ятався, ну який тебе сформував як продюсера?
Ці всі досвіди – це якісь певні та, етапи мого життя.
Сходинки такі, так?
Сходинки, та. І я не можу сказати, що от якийсь саме досвід, якась робота дала мені більше, ніж інша. Ці чотири роки, які я працювала кастинг-редактором, вони дали мені неймовірний досвід, та, і, і багато нових знайомств, цих нових зв'язків, які потім і допомогли рухатися сходинками кар'єрними вверх.
Угу.
Кожен досвід був важливий, і без цього кожного досвіду не було б наступного, скажімо так.
Продюсер, як я зрозуміла, людина обізнана, правильно? Вона повинна цікавитися дуже багатьма речами. Ти за освітою філолог, тобто у тебе вже є така база, та?
<laughs>
Гуманітарна, така серйозна. А чим ти ще цікавишся? Чим ти ще займаєшся в вільний від роботи час?
Я люблю, дуже люблю читати, та, я люблю книжки. Я просто от отримую задоволення і захоплення і натхнення від читання книжок. Я обожнюю подорожувати, та це ще одна мрія з дитинства. Якісь нові, нові ідеї, нові проекти.
Подорожі дуже заряджають, правильно?
А ще дуже надихають люди, які щось роблять. Не знаю, у них є мрія, та, і вони вважають її своїм покликанням.
І захоплено чимось займаються, так?
Та, захоплено чимось займаються. Дивлячись на них, я розумію, що нічого неможливого немає. От головне твоє бажання і ще бажання досягнути цієї мрії і працювати над собою.
Давай повернемося все-таки до практичної частини відео, там ми про натхнення поговорили, про те, як людині з вулиці потрапити на телебачення.
Зараз дуже чудова програма, яку роблять багато телеканалів, та програма стажування.
Угу. Мені здається, що талановиту людину завжди помітять, правда?
Це ж є така...
Що ти, якщо ти гориш тим, що ти, що ти реально покажеш те, що ти хочеш тим займатися, то тебе залишать навіть, що ти взагалі нічого не маєш, по суті.
Це насправді та одна ще з тих штук, як помітили мене. <laughs> Тому що в мене очі горіли, та якісь було захват, та бажання, енергія.
Захват такий.
Мені весь час все було цікаво, тому що я розпитувала всіх і операторів, і гримерів, та, і ведучих, я не знаю, і звукооператорів, навіщо це, а як це, а як воно там працює і так далі.
А як то працює?
Насправді, от коли ти захоплено ставишся до чогось, то в тебе все вийде. От головне – це бажання та ще величезне бажання вчитися. От якщо ти хочеш вчитися, то, мені здається, всі двері перед тобою відкриті.
Угу. Як я зрозуміла з нашої розмови, там продюсером зразу неможливо стати, правильно?
Ну, це моя думка така, що неможливо, тому що потрібен досвід та і ще величезна відповідальність.
Потрібен досвід.
Щоб стати продюсером, потрібно пройти якийсь шлях. Ну, неможливо розібратися у всіх тонкощах знімального процесу, та, там за місяць і прийшовши, не знаю, та, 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 після школи практика – це головне.
Після курсів, після школи, так.
Ти можеш не знати теорії, але от якщо в тебе буде практика, то можна швиденько всьому навчитися.
Коротше кажучи, це досить складно звучить.
<laughs> Чого?
Значить, головне у нас потрапити на телек будь-якою ціною, правильно? Будь-яким способом. Ір, скажи, у тебе був такий момент в житті, коли ти зрозуміла, що я талановита і почала вірити в себе?
Коли я приїхала в Київ, величезне місто з великою кількістю можливостей, і ти можеш вибирати будь-яку.
Тобто не боятися головне, правильно?
Не боятися і, і мабуть, що е, я би додала, що додати наївності такої, от просто повірити в себе та... Я не знаю, як дорослим людям це робити, от додати цієї наївності, тому що е, інколи ми всі, та, досвід <laughs> минулий прибиває.
Досвід прибиває, так?
Ти ж не знаєш, чи в тобі вдасться, поки не спробуєш. От головне, що не боятися спробувати.
Так. Продюсерство тебе надихає на розвиток?
Звичайно, що ти просто кожного дня чомусь новому вчишся, і ти кожного дня розумієш, що, Боже, скільки я всього ще не знаю, <laughs> що мені весь час потрібно рухатися вперед, щось нове дізнаватися, та, щоб стати експертом в якомусь цьому питанні. Та, наприклад, от я тут про це саме хотіла сказати.
Тому що проекти бувають на різні тематики, правда? Там, не знаю, там медична тематика, зовсім інша галузь, та, там, не знаю, технічне щось, зовсім інше.
Та, але якщо в тебе є бажання, ти можеш швиденько хоча б якось поверхово вивчити цю тему та...
То ми поговорили вже дуже багато і про натхнення, і про роботу. Розкажи, будь ласка, кілька таких практичних порад. От я хочу стати телепродюсером, з чого мені починати?
Ну, по-перше, вирішити, що це точно ваше покликання. Просто головне поставити собі за мету телебачення, та, і починати з самої е, найпершої своєї посади, та,
Не переживати, тому що розумні люди завжди ростуть, правильно?
звичайно. А наступна порада – цікавитися всім, що відбувається. От якщо ви вже потрапили в цю атмосферу, в це закулісся телебачення, <laughs> якщо так можна сказати, то потрібно спробувати дізнатися, як ця система працює. От саме зсередини. Ніхто на телебаченні вам ніколи не скаже, що не лізь до мене зі своїми дурними запитаннями.
Я думаю, що є всюди такі люди, ні?
Не, не знаю, я таких не зустрічала. От якщо просто хтось з захопленням запитує у тебе і питає: Боже, розкажіть мені, будь ласка, як це працює, мені так цікаво, то та людина з задоволенням розповість про те, що вона сама робить, та, і як ця штука працює, чи взагалі як робиться програма, не знаю.
Тобто, так. Людина з задоволенням.
Ну, багато запитань може виникнути тої людини.
Угу.
Третя порада – саме отримувати задоволення від того, що ти робиш. Любити те, що ти робиш, або а, робити те, що ти любиш. Ну, насправді, в цьому рівнянні поставила дорівнює, та, між цими двома частинами фрази.
Угу.
Коли ти в захваті від того, що ти робиш, від тих людей, які тебе оточують, це одразу помічається. Коли у людини горять очі, та вона готова там ночі не спати. Ну, на жаль, це на телебаченні дуже часто буває. <laughs> Це так, та, це секрет.
Якийсь секрет.
Головне ж це ефір, головне це глядач, заради якого ми всі працюємо, та, якому ми хочемо а, щось цікаве розповісти. Тільки головне, що мені здається, ще одна порада для тієї людини – не сідати на п'єдестал.
Постійно розвивати.
Та, постійно розвиватися і не зупинятися і сказати, от все, тепер я вже все знаю. Ну, головне ще раз, віра в себе. У нас тільки одне життя, яке ми маємо і хочемо прожити так само, як ми бажаємо.
Та втілювати свої мрії без відкладання, правильно?
Так, без відкладання, тому що, ну, весь час змінюється, та ритм у нас біжить і так далі.
На, на потім. Угу.
І
І треба просто, напевно, використовувати кожен свій шанс, правда?
це правда. І, а, до речі, у нас їх дуже-дуже багато. І от.
Просто ми не завжди їх помічаємо. Ми тут прямо як пара, знаєш, близнюків один одного доповнюємо. Іра, дуже тобі дякую за надихаючу розмову. Взагалі, мені так сподобалося з тобою розмовляти.
Дякую тобі.
Ми з Ірою давно дружимо, але ми настільки глибоко про роботу ще ніколи не розмовляли. Я сподіваюся, що це відео надихнуло когось із вас потрапити на телебачення, стати телепродюсером. Дуже дякую, що подивилися це відео. Сподіваюся, що вам сподобалось. Давайте дружити в соціальних мережах. Усі посилання на свої сторінки я залишу внизу у описі. Також дивіться моє попереднє відео, посилання на нього залишу прямо тут на відео, а також внизу. Дуже дякую, що подивилися, і побачимося в наступному відео.